Мої вітання, друзі. Ось він, настоящий монстр на тисячу двісті ват. Ось габарити, які повинні бути. тисяча двісті ват. Прислав його пан Сергій з міста Чутове. Е, якщо я не помиляюся, він отримав зустрічний струм. Ну, вмикати його, звісно, не будемо, тому що тут, чуєте, щось бовтається всередині. Тому будемо розбирати і дивитися. До речі, прислав він не один інвертор, а ще один, але той буде вже, мабуть, в іншому відео. Давайте поки що цей спробуємо відремонтувати. Поїхали, розбираємо. Так, розібрав я, друзі, інвертор. Що ми бачимо всередині? До речі, він не синусний, зразу скажу. Бачимо на розкачку чотири трансформатори. І це на тисячу двісті ват. Так, вихідний конденсатор. Це вхідні конденсатори, чотири запобіжника по сорок ампер. Ну і, звісно, ось така е, плата керування на контролері. Так, як ви бачите, тут ніяких гвинтів по торцям немає, все зроблено акуратно на радіаторах, тому воно вже самостійно, як ви бачите, виїжджає і хоче на операційний стіл. Зараз будемо його діставати і дивитися, міряти, що тут у нас трапилося. Так, значить, це у нас е, транзистори два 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 два, це розкачка самих трансформаторів. З цієї сторони, мабуть, випрямні діоди спарені і вихідний гаш-міст. І нам потрібно з нього починати. Тобто зараз будемо міряти. А, їх тут два. З цієї і з цієї сторони. Да, вони тут ввімкнуті в паралель, тому зараз будемо міряти. Так, беремо прилад, е- режим звукової прозвонки і поїхали по вихідному гаш-мосту. Так, по конденсаторам у нас тут ка зе є чи нема? По вихідному немає, це вже добре. Так, поїхали транзистори. Так, це у нас не конденсатор, ні, це у нас пробій транзисторів. Є один. Так, цей теж пробитий. Тут цілий, цілий. Так, тут перевіряємо. Ну, я, мабуть, не так міряю. То я на затвор став. Так, норма. Так, і тут у нас... Так, так, так. Ага, нібито тут норма. Тобто оці два штучки, а, не туди я стою, оці два штучки у нас пробиті. Один, два, ну вони в паралель вімкнуті. Все. Ну, зазвичай, бачите, така ситуація, як і з минулим інвертором, там одна штука всього вилетіла. Тому зараз буду дивитися, що тут за транзистори. Ну, давайте зараз відкручу. Зараз.
Глянемо, що тут стоїть. Так, зняли. І дивимося, тут у нас стоять двадцять ен шістдесят п'ять, тобто двадцять ампер, шістсот п'ятдесят вольт. Так, побачили ви, да? Видно. Значить, зараз буду шукати такі. До речі, є отакі Ж Б Т, є звичайні N-канальники. Тобто зараз буду перевіряти, що тут, які вони. Їдемо далі. Так, друзі, далі нам потрібно відпаяти транзистори, звісно. Опа, є, все. Значить, випаюю зараз транзистори, потім перевіряю опори по керуванню. Якщо з ними все добре, то буду запаювати нові і будемо вмикати. Так, шановні, значить, транзистори я вже вставив, закріпив їх. Тепер потрібно, звісно, їх підпаяти. Беремо паяльничок олова і запаюємо транзистори. До речі, такі речі не бажано робити, тому що спочатку треба випаяти всі транзистори, перевірити, чи є імпульси запуска. І після того, як впевнилися, що є імпульси запуска, тоді тільки можна паяти транзистори. Це я вже роблю по швидкому і дуже ризикую тим, що можу спалити знову транзистори. Тому що людина попросила е, зробити це як можна швидше. Звісно, всім потрібна швидкість. Але, але. Так, транзистори запаяли, зараз будемо пробувати вмикати. Так, друзі, транзистори запаяні, перевіряємо, щоб під, під, на корику у нас нічого не було. І будемо перевіряти, звісно. Так, подаємо напругу дванадцять вольт чи тринадцять і пробуємо увімкнути. Так, давайте встановимо ось цей вольтметр, але це показометр на апроксимованій синусоїді, він некоректно покаже напругу нам. Тому вмикаємо, чекаємо і нічого нема. Ні, є, бачимо запуск, напруга сто сімдесят вісім вольт, але не вірте цьому, довго тримати цей прилад не можна, тому що вилітає баластний конденсатор, зразу попереджую. Так, і давайте зараз візьмемо наш тестер і перевіримо, що у нас на виході. Так, є, бачимо напругу двісті тридцять, так, не видно вам. Дивимося напругу вихідну, так, двісті тридцять вольт, все добре. Давайте спробуємо лампочкою ледовською поки що навантажити. Так, струм холостого ходу один і сім ампер. Навантажуємо. Так, як його вімкнути, щоб мене не вимкнуло.
Так, ладно, я зараз ось так, мабуть, зроблю. Так, бачимо, що лампочка засвітилася. Далі за допомогою осцилографа я зараз ще продивлюся, чи всі транзистори у нас працюють. І далі покажу вихідний сигнал на цих клемах. І далі будемо збирати, тестити під навантаженням. Звісно, помиємо перед цим плату. Так, друзі, осцилограф на місці. Вмикаємо і перевіряємо вхідні сигнали на самих транзисторах. Так, перший транзистор, поїхали. Є сигнальчик. Другий є, так, третій є, четвертий є. Так, тепер з цієї сторони теж дивимося. Так, тут є зворотні, як ви бачите, імпульси є. Так, тут є частота. Так, стоп. Так, є частота п'ятдесят герц. І останній транзистор. Бачимо, що імпульси є. Далі перемикаємо щуп вимірювання один до десяти і стаємо на, на вихідну колодку, на розетку і дивимося нашу апроксимовану синусоїду. Так, зараз я трішечки рівень. Так, друзі, переверну я плату, щоб ніде нічого не замкнути. Так, давайте подивимося, що тут на виході. І на виході ми спостерігаємо ось таку апроксимовану синусоїду. Так, щось вона не контаче. Так, п'ятдесят герц. Бачимо, стрибає трішечки, ну це не біда. Так, все, а ну давайте зараз спробуємо навантажити лампочкою хоча б. Ай, ёб твою. Так, навантажили лампочкою і тепер дивимося. Так. А, ну, може, можливо, частота плаває за того, що десь не, не розсинхрон. Так, ну, в принципі, працює, я не пойму, що це за зриви такі йдуть. Та ні, нібито все нормально. Так. Все. Добре, далі буду мити плату і будемо перевіряти під навантаженням. І так, шановні, інвертор зібраний, батарея під'єднана, на вихід інвертора ваттметр з вольтметром. І будемо перевіряти, навантажувати будемо, звісно, ось такою вітродуйкою. І на старт, увага, поїхали. Так, чекаємо на запуск. Так, є у нас запуск, як ви бачите, прилад показує двісті тридцять вольт на виході. Так, струму на навантаження поки що ніякого немає. Вмикаємо перше положення, двигун трішечки гудить, тому що тут апроксимована синусоїда сімнадцять ватт, і навалюємо всі, всі шістсот ватт. Бачимо, напруга у нас двісті двадцять дев'ять і потужність дев'ятсот сорок шість ватт. Напруга, а, вольтметра тут немає. Спокійно тягне, працює.
дев'ятсот сорок шість ватт. Ну, більше не буду е, крутити, тобто бачимо, що пікова потужність і напруга, як ви бачите, не просідає, вона в нормі. Все, тому е, буду е, вимикати і займатися іншим. Е, по-іншому, я гадаю, що відео теж буде, а поки що на сьогодні все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.